У кожного є свій дім. Розгляньмо деяких диких тварин. Хто це? Як ще можна назвати вовка? Пригадайте, як називають дитинчат вовка. А як називають маму вовченят? А це хто? Якими ще словами можна назвати лисицю? А як називають дитинчат лисиці? Хто це? Як називають дитинчат ведмедя? А як називають маму ведмежат? А це хто? Назви лагідно зайця. Як називають дитинчат зайця? А як називають маму зайченят? Молодці! Пригадайте, то де ж живуть дикі звірі? Опиши свійських тварин та домашніх улюбленців. Наприклад, пес – домашній улюбленець. Він надійний друг людини. У нього пухнаста шерсть, а ще пес вміє гавкати. Ось ще один приклад. Це корова. Вона свійська тварина. Корівка дає людям молоко, а ще вона вміє мукати. Постав це відео на паузу та по черзі самостійно за зразком опиши тварин. Молодець! Правильно оселіть тварин у своїх будиночках. Де живе корова? Дайте розгорнуту відповідь. Корова живе в корівнику. Де живе білка? Білка живе в дуплі. Де живе лисиця?
Лисиця живе в норі. Де живе курка? Курка живе в курнику. Ну, а де живе вовк? Вовк живе у лігві. Чудово! Послухайте уважно казку. Чому черепаха ніколи не залишає свій будинок? Вийшла якось черепаха зі свого будиночка на прогулянку. Повернулась вона додому, дивиться, а в її будиночку вже оселилася хитра лисиця. Довелося черепасі новий будиночок шукати. Та вже й ніколи його залишати, всюди із собою носить. Друзі, а чи уважно слухали ви цю маленьку казку? Перевірмо. Відповідайте на запитання. Навіщо черепаха вийшла зі свого будиночка? Хто оселився в будиночку черепахи? Що є будиночком черепахи? Як ви вважаєте, чи правильно вчинила лисичка, коли оселилася в хатинці черепахи? Це добрий чи поганий вчинок? У кожної тварини є свій будиночок, де вона живе, має де спати. А де мешкають люди? Люди живуть в будинках, квартирах, кімнатах. Кожен дбає, щоб його дім був гарним, чистим, затишним. Друзі, а ви дбаєте про власну кімнату? Чи завжди ви складаєте свої іграшки на місця, застилаєте своє ліжко? До побачення, малята!